Я поки з вами прощаюсь, я бажаю всім, щоб у всіх був дім. Я бажаю всім, щоб у всіх був дім. Аби у всіх нас ці домівки обов'язково були. А я бажаю всім, щоб у всіх був дім. Нехай у вас буде свій, не ідеальний, неповторний і рідний дім, який ви зробили своїми руками.
Жила була одна дівчина, що дуже мріяла створити свою власну оселю та ділитись процесом із іншими людьми, щоб ті надихались та не боялись своїми силами покращувати свої домівки, втілювати сміливі ідеї та просто отримувати насолоду від простору, що зігріває і дарує відпочинок від свого дому. Одного дня ця дівчина сама опинилась без місця, яке вона може назвати домом. Але чи завжди наш дім – це стіни з дверима і вікнами? Може, в цьому понятті є щось значно більше? Скоро вона це з'ясує. До речі, ця дівчина – це я. Мене звати Іванна, з ким ми не знайомі, і це мій канал про затишний дім своїми руками, про дизайн, про естетику нашого побуту та повсякдення. Тож welcome!
Пу-пу-пу, друзі, ну що, настав час показати вам квартиру, в яку я переїхала із тої самої квартири моєї мрії, з якої я виїжджала в минулому відео, з якої я прощалась. Зараз ви тільки сядьте, добре? Бо, ну, коротше, давайте просто домовимося, що ми будемо відноситись до цього по-філософськи. І все-таки це тимчасово. Але у мене є декілька думок стосовно цього, якими я хочу з вами поділитись. Тому, так, заходимо.
Та-дам! Вашій увазі моя кімната. Значить, Шанька. Привітайтесь з Шанькою. Це я. <laughs> Ви можете впізнати тут моє дзеркало. Ось воно. Дуже вписується в цей прекрасний інтер'єр. І також ви можете тут впізнати мій килим, який, звісно ж, я не розкручувала після хімчистки. І правильно робила. Мої коробочки, які я так і не розібрала в результаті. Килим тут є в наявності, диван є в наявності і не один. Ось є другий диван, стільці, все, є стіл, все є, нічого не потрібно, є шафа, є сервант прекрасний. Бачите, навіть меблі ніякі не потрібні. Приїжджай і живи.
Советское качество.
Взагалі, з цим житлом мені дуже пощастило, адже воно знаходиться в дуже гарному місці, в пішохідній досяжності тут мої подруги, мій спортзал, моя група підтримки, яку я відвідую кожного вівторка. Словом, це ідеальне місце, а з самим оздобленням кімнати можна буде щось утнути, подумала я, і перевезла сюди на радощах свої речі. Обладнала собі робоче місце, розвісила речі в цю прекрасну радянську шафу, ну і зрозуміла, що речі в таких шафах страшенно заванюються. Тому це ще одна причина, чому я не раджу витрачати час на реставрацію і перефарбування подібних. Як я вже казала у своїх минулих відео, єдине цінне в таких шафах – це шпоновані дверцята, які можна використати, але корпус 100% треба робити новий. Ну, це моя думка. Насправді, те, що дуже сильно мене зачіпає і, давайте говорити прямо, дратує, це те, як у нас деякі орендодавці ставляться до своїх майбутніх орендарів. Люди хочуть займатися орендним бізнесом, чи як це назвати правильно, <laughs> виправте мене, будь ласка, але зовсім не хочуть вкладати туди свої сили, час та гроші. Вони здають житлову площу, дуже часто просто складаючи там все те, що їм самим не потрібно вдома, але шкода викинути. Купують туди найдешевше беушне обладнання, аби тільки в оголошенні написати, що воно там є. Неважливо, що воно зламається в руках орендарів через пару місяців, це вже будуть їхні проблеми, ну і так далі. У мене одного разу були замовники, які хотіли обладнати дуже погано зроблену квартиру під себе. Спочатку я поспівчувала їм, що їм дісталось таке житло, яке ніби відремонтоване, але ну просто лівою ногою зроблене, як мої замальовки на історію архітектури в універі. І активно думала, як їм допомогти зробити його комфортним та затишним. Але потім в ході діалогу виявилося, що цю квартиру вони ж самі й робили, просто думали, що будуть її здавати. Тому зробили аби як. І тепер не знають, як це виправити, бо самим доводиться тут жити. Карма, закон бумеранга, божа кара, подумала я. <laughs> В результаті ми не спрацювались. Але оце, знаєте, та ми це під здачу робили, тому воно так погано, ну ви ж розумієте. Ні, я не розумію, чому люди, що орендують житло, не заслуговують на те, щоб про їх потреби подбали. Так, дійсно, у житла під оренду є своя специфіка. Я сама не раз робила такі проєкти, рішення мають бути більш універсальними, більш зносостійке облицювання і так далі. Бо квартиранти часто теж бувають не сонечки, м'яко кажучи. Але ж це зовсім не про те, щоб спланувати аби як, купити все саме дешеве, поставити там, я не знаю, якийсь старий холодильник з дачі, та й хай живуть та не ниють. <laughs> Вибачте, мене завжди це тригерило, але зараз, коли я стикнулася з орендованим житлом сама, стало прям сильно неприємно. Напишіть, що думаєте про це в коментарях, чи стикались ви колись із такими орендодавцями, чи, може, ви самі здаєте нерухомість і дбаєте про своїх майбутніх орендарів. Мені буде цікаво почитати вашу думку.
Взагалі, я не сильно вередлива в плані оселі, <laughs> але Є декілька проблем. Наприклад, мені дуже важко жити в приміщенні, яке зробили ось таким от чином, і тут нічого не можна змінити абсолютно. Ніяк покращити, ніяк перефарбувати, переклеїти шпалери і так далі. Навіть мінімально, тому просто прийняти і змиритись це, ну, з часом, коли ти вже адаптувався до свого простору і хочеш якось щось змінити, щось покращити, щось зробити під себе, ти цього не можеш. Це дуже неприємне відчуття. Тому орендодавці, люди, які здають квартиру, я вас закликаю, якщо ви здаєте квартиру в такому, я розумію, коли це якийсь там класний ремонтик і так далі, але якщо ви здаєте квартиру от в такому от стані, да? Ну якби, то давайте людям можливість робити щось там для себе краще. Ну, нехай домовляйтесь, ідіть на поступки для того, щоб вони ж можуть вам зробити набагато краще, вони можуть відремонтувати вашу вбиту квартиру, і потім ви вже зможете її краще здати. От, я знаю, що не всі там хочуть в це вкладатися і так далі, але є такі люди, які люблять робити навколо себе красу і хочуть зробити її навіть на зйомній квартирі. Якщо вони знімають на 2-3 роки квартиру, то тим паче. Ось, тому <laughs> мені здається, що це логічно було б. І я думала, що це логічно, коли ти знімаєш вбиту квартиру, що там плюс в тому, що ти можеш щось там зробити під себе, і це не буде шкода твоєму орендодавцю. Але виявляється, що ні. Виявляється, що деякі орендодавці чіпляються навіть за ось такі от свої інтер'єри.
Я вимушена користуватись тим, що є тут, нюхати його, спати на дивані, з якого стирчать пружини, ну бо отак. І попереджаючи ваші питання, все це дуже цінно для власниці, і ні, я не можу нічого тут зробити. Прям зовсім нічого.
Не можу нічого зробити, окрім як знову переїхати в краще місце. <laughs> Не очікували? Хто шукає, той знайде, друзі. Ось так і запишіть. Взагалі, хто стежить за моїм інстаграмом, то той знає. <laughs> Ось. Так що зараз я йду в магазин, збираюсь, щоб подивитись якісь пакети або коробки для речей, тому що частину коробок і пакетів я повіддавала або повикидала, бо думала, що вони мені не знадобляться. Насправді я не планувала так скоро міняти житло. Я ледь відійшла від всього цього переїзду, від самого розлучення. І це все було для мене дуже важко. Чесно кажучи, мені просто хотілося нарешті відчути цю землю під ногами, як то кажуть. Неважливо, де і в яких умовах, просто видихнути і зрозуміти, що життя продовжується, і що я з усім впораюсь і так далі.
Але вже через пару тижнів життя тут стало зрозуміло, що на мене чекає ще один переїзд. <laughs> Хоч як мене ця думка не лякала, довелося її прийняти. І знаєте що? Так сталося, що життя підкинуло мені ідеальний варіант в дуже неочікуваний спосіб, просто в потрібний час, в правильних обставинах, правильні люди і так далі. <laughs> Тому зараз я дуже натхненна і радію, і пакуватиму речі з задоволенням. А мені то і пакувати особливо нічого не треба, майже. Тільки якісь там пару тарілок, речі і так далі. Все інше в коробках. І можна збиратись в добру путь в сусідній район.
А взагалі я помітила, як переїзди змушують тебе почати трохи по-іншому дивитись на речі, на своє майно, якщо можна так сказати. Починаєш дуже чітко бачити об'єм всього тобою накопиченого, і іноді ці об'єми можуть лякати.
Кися, що ти тут сидиш? Ми що, переїжджаємо знову? Ми знову переїжджаємо, да? Ти мій малюк. Ти мій малюк такий. Що ти там ховаєшся? Ось я. Це <laughs> квартира, в якій я буду жити. А вона, я вам потім покажу її більше. Але зараз я покажу вам просто купу речей, яка в мене є. Пішли.
Взагалі я не мінімаліст, але мені дуже і дуже подобаються ідеї мінімалізму. Деякі з них я намагаюсь втілювати для себе, і деякі живуть зі мною та допомагають мені жити вже доволі давно. Як на мене, є деяка кореляція між тим, як окремій людині властиво прив'язуватись до матеріального, як вона часто згадує, що раніше було краще, їй притаманне постійне згадування своєї юності, часів університету, відбувається ніби таке постійне знецінення свого сьогодні і плекання чогось, що вже давно не є актуальним. Я впевнена, всі ви зустрічали таких людей, принаймні серед покоління своїх батьків, тому ви точно розумієте, про що я кажу. На жаль, часто я бачила таку поведінку і серед своїх ровесників, і це доволі сумно. Якось я звернулась до психолога із проблемою сильної тривожності. Я просто була у відчаї, бо не могла зрозуміти, що відбувається зі мною останнім часом. Психологиня буквально по поличкам розклала мені все про мою тривогу, але найцікавіше, чим би мені хотілося поділитися із вами, цитую, «Тривога ніколи не про зараз. Це завжди про минуле або про майбутнє. Тобто думки, які викликають у нас тривогу, вони або про те, що буде, або про те, що було. Тож багато методів допомоги собі при підвищеній тривожності пов'язані із так званим заземленням.
Тобто відчути цей момент, відчути себе тут і зараз, а не десь там колись, де було краще, або в майбутньому, де обов'язково щось станеться погане. Переїзд – це однозначно стрес, але я, напевне, вже ставлюсь до цього по-філософськи. Я завжди пишалась своїм домом, я раділа, що у мене є місце, яке ніби закріплене за мною назавжди. Як бачите, нічого назавжди не буває. Та що там казати, я в кінці кожного відео бажала всім, щоб у всіх був дім. Для мене це дійсно було цінністю. Зараз я розумію, що це була більше матеріальна цінність, бо слово «дім» включає в себе дещо набагато більше. Одного разу дівчинка Іванка втратила своє житло, але з нею залишилась турбота близьких, увага подруг, теплі розмови про щасливе дитинство в рідному місті, любов батьків. В неї лишився її оптимізм і почуття гумору, її одноока кішка, ранкова і вечірня кава. В неї лишились її неймовірні підписники, що просто засипали її словами підтримки, віртуальними обіймами та своїми історіями, від яких вона щовечора плакала, бо стільки щирості і тепла від такої кількості людей – це щось, про що до цих пір вона мріяти навіть не могла. В неї залишилась її країна, її місто, її майстерня, її мрії про мир і здорові пориви піти в ЗСУ час від часу. Хіба все це не дім? Хіба цього списку не досить, щоб зрозуміти, що навіть без коробки з гарним ремонтом ця дівчина вже вдома і немає за чим страждати? Так, думаю, головний приз по розхламленню свого життя в цьому році точно отримую я. Наважитись лишити все своє життя, що ти накопичувала роками, будувала, склеювала по шматочках, визнати нарешті, що його треба лишити в минулому, це, безумовно, найсміливіше, що я робила. Хтось скаже, що якісна терапія зцілює, хтось, що Бог дає сили, коли дуже просиш, хтось, що це просто високосний рік. <laughs> Не знаю, як це працює, але я точно знаю, що коли ти позбавляєшся від старого, у твоєму житті з'являється місце для чогось нового і прекрасного. У мене так працює завжди, без виключень. І так сталося і цього разу. Якимось ніби чудом мене оточили потрібні люди, що давали мені саме ту підтримку, яку я потребувала. Якимось чудом у мене з'явилось більше роботи, яка мені цікава і за яку мені платять. Якимось чудом в правильному місці і в правильний час обставини склались так правильно, що я знайшла собі абсолютно унікальне і прекрасне житло, неймовірний простір, в якому я, якимось чудом, знаходячись в ньому всього день, змогла відчути себе вдома.
І ні, я ні в якому разі не знецінюю свою участь і не списую все на щасливий збіг. Я чітко усвідомлюю, що якесь чудо – це моє життя, що я будую своїми руками.
І ще одне. Я хочу щиро подякувати всім, хто лишив свої слова підтримки під моїм останнім відео, тим, хто поділився своєю історією, історією своїх переломних моментів у житті. Усім, хто щиро бажав мені щастя, мені, <laughs> незнайомці з інтернету. Хочу сказати вам, що я вже щаслива. Я дуже щаслива людина, і ви неймовірні люди. Це доказ того, що я все роблю правильно. Бо хороші люди з їх правильними вчинками притягують хороших людей, і в цьому немає ніякої магії. Є лише спільні цінності, що об'єднують, і досвід, що мотивує. Завдяки вам я розумію, що новий розділ моєї історії лише почався. І для вас я ділитимусь тим, що буде далі. Тому слідкуйте, далі я буду облаштовувати свою домівку, в яку я щойно переїхала. І будемо разом реставрувати меблі, будемо робити щось для дому своїми руками, будемо говорити про інтер'єри, про затишок і про все те, що ви звикли бачити на цьому каналі. Або якщо ви тільки доєднались, то я дуже рада вас вітати і сподіваюся, що нам буде комфортно і затишно разом. Обіймаю кожного.